Обзор хати моєї бабушки і її двора. Моя сестра катається на гамаку. Тут столик, на ньому котик. Тут кухонька. Така кухонька. В ній... Та замовкни, я відео знімаю. Ом, тут отак от все. Вася, поздоровайся, я відео знімаю.
Ну, кто там?
Я не знаю, поздоровайся.
Ну, привет, привет.
Тут е, туалет, ванна. Тут всякі м, то, що надо, короче. Так. Виходимо. Тут. Отут от наша. <laughs> Все норм.
Конечно.
Ось о, м, лебеді. Заборчик такий. А, да, лелеки. <coughs> Це такий недобатутик. Це дерево. Тут хатинка наша, бивша хатинка. Ми в неї, в ній її мали там обкласти деревом чи, чи ще чимось. Тут е, яма така, криниця. Тут е, теж кухня, але в ній е, не варять вже давно. В ній вже давно не варять, бо вон, ну, коротше, в ній нічого не роблять. Там е, тільки е, тварини. Я, я вам її показати не можу, бо там дуже багато павуків, а я їх, а я їх просто м, капець як боюсь. Окей. Там е, холодильничок, в ньому інструменти, а не хавчик. Е, тут, тут одяг висить. До речі, ось о пасіка. Ну тут нікого вже нема. Моя бабуся раніше розводила бджіл, а зараз не розводить. Привіт. Ладно. Я не знаю, як його звати. Тут е, це піч така. Тут е, все там заросло, там теж пасіки. Тут туалет, там парник. Там е, ззаді парника вже город іде. Ем, там дрова. Е, Під цим маленьким дахом там всякі кирпичі, дошки. Це ця сама літня кухня. Тут віконце. Там всякі сараї і все таке.
Ем, Переходимо сюди. Боже. Тут е, наша з моєю сестрою хатинка. І мої, мою сестру, до речі, звати Ніка. Ну, Вероніка. Я її називаю Ніка, просто скорочено. Тут ми. Це взагалі мусорка. Е, Сюди сміття скидають. Ну ми тут е, шукаємо щось для хатинки, по типу якихось стаканчиків, щось таке. Дивіться. Тут ми з болота. Де ви? Тут ми з болота зліпили крамбл кукі. Зараз я вам покажу, покладу телефон. Опа. Так. От. Це з болота. Отакі от вони тут. До речі, отут от все не працює. Єдине, що тут працює, оця конфорка. Уй. Щоб ви розуміли, вона була настільки грязна, що на неї не- неможливо майже було дивитись. Але ми з моєю сестрою тут поприбирали. Зробили все гарно. Класно. Ну і отак от у нас в хатинці. Це тут палички. Щоб ви розуміли, на що ми це все робимо. Ми це продаємо дорослим за реальні гроші. Ну, недорого, недорого. Ну, вони у нас іноді купляють. І ми заробляємо. Правда, ну, мало, ну, треба з чогось починати. Ну, от, це у нас такий міні-бізнес. Тут котик, він теж мене боїться, да? Ну, да. Переходимо до самого цікавого. До речі, там клумба. Переходимо до самого цікавого. Хата. Отак, тут, там, де оце тут їдять, тут кухня, тут зал. Давай я включу світло. А, не то.
Бабушки літні.
От зал.
Відео знімаю, не відео знімаю.
От. Тут стульчики всякі, тут тапочки лежать. Тут шкаф, ліжко, ліжко, стіл, стіл, телевізор. Тут м'ячик такий. На ньому можна пригати, стрибати.
Тут, е, давайте я теж світло включу. Отут от, тут багато хто спить. Ми з моєю сестрою теж хатинки тут робимо. Ну, ми е, де попало з сестрою робимо хатинки. Ця, дв- ці двері, до речі, нікуди не ведуть. По-перше, вони закриті, а по-друге, там, коли во- їх відкриєш, е, то ключі, коротше, загубились. А якщо їх якось все-таки відкрити, то вони там впруться в шкаф. Ну, на цьому наше відео підходить до кінця. Всім пока!